Влада Думенко, керівниця комунікацій Міжнародного центру української перемоги, співкоординаторка акцій по світу. Вітаю вас, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Доброго вечора. От хотілося, пані Владо, з вами що з'ясувати? Ну, перш за все, в принципі, оці зараз акції, які проходять, хто, як загалом виникла ця ідея, кому вона належить, хто ініціатор, що вже зроблено на сьогодні, головне, яка кінцева мета. Я сьогодні дивився, от у вас на сторінці Фейсбуку, ви теж виходили під посольство Сполучених Штатів. Розкажіть трішки детальніше про суть цих акцій.
Так, звичайно, головна мета цих акцій – привернути увагу світу і, власне, керівних органів США, адміністрації США, і показати, що люди, пересічні громадяни по всьому земному шару є противниками капітуляції України. Відповідно, ці акції, як ви можете побачити, проходять не тільки в Києві, не тільки в країнах Європейського Союзу, а також проходять в Австралії, проходять в Канаді і в Великій Британії. Головна також задача показати, що капітуляція України – це є неприйнятною концепцією, ідеєю, а також що це призводить так само до капітуляції Європейського Союзу. І це дуже сильно відводить поняття безпеки від всього європейського континенту. Ця проблема є глобальна і не можна говорити ані про Україну, ані про Європу без участі України та Європи. Акції координуються завдяки активістам і діаспорам, і активістам, які підтримують Україну, жителям європейських столиць. Вони координуються спільно, але ініціатива йде горизонтально, бо, по суті, це було за покликом серця. Люди почали списуватися в різних координаційних спільних чатах і обговорювати, а що ми всі разом можемо зробити для того, щоб припинити ці дискусії навколо капітуляції України і запропоновані 28 пунктів Штатами і Росією. Тобто це було відчуття абсолютної несправедливості, нерозуміння, чому щодо безпеки Європи і України говорять без них. І, відповідно, люди, і наші партнери і друзі з проукраїнських організацій в Європейському Союзі і по всьому світу об'єдналися для того, щоб це припинити.
Пані Владо, а от, ну, можливо, ви там дасте якусь таку, хай не репрезентативну, так, але статистику, чи багато людей, ну, приходить на подібні акції, хто ці люди, чим відрізняються якісь там аналогічні заходи в тих чи інших містах, в інших країнах, як реагують місцеві, але головне, до кого ви намагаєтесь, ну, ми намагаємось таким чином достукатись, так? Це європейські політики, Це пересічні громадяни там європейських країн, які би мали так само почути і почати тиснути там на свої уряди і так далі. Бо мене завжди в таких моментах, знаєте, мене цікавить результативність. Ми то з вами звикли, от Майдан – це купа людей, все всі площі там в цьому людському, в цих людських потоках. В Сполучених Штатах, в Європі це все ж таки менші зазвичай, такі вони більш ну, такі локальніші от заходи, так? І питання, чи приносять вони якийсь конкретний результат.
Однозначно, це менші за обсягом по кількості учасників заходи, звичайно, це правда, тому що ці заходи, вони всі організовуються протягом одного-двох днів. Тут нема такого, що є якесь велике промо чи чітка зрозуміла дата і час, наприклад, як це відбувається на 24 лютого чи на День Незалежності України. Вже звично, що за кордоном це величезні акції, багатотисячні. Це ми між собою активістами називаємо це emergency rallies, тобто коли щось таке трапилось невимовне, що вимагає реакції зараз. Яка результативність цього? Цього результативність, звичайно, є. Нам потрібно показувати тиск, нам потрібно показувати через суспільство і через медіа, що це все видно, що на це є реакція суспільства і що це не буде не почуто. З нашого досвіду це доволі непогано працює, тому що, наприклад, в Бельгії ми робили також акції щодо конфіскації російських активів перед євроклірами. Ми знаємо, що вони були повідомлені, були далі подальші сподвіжки в цьому напрямку. Тут ми апелюємо, по-перше, звичайно, і до американських посольств, тобто до їхніх працівників, для того, щоб вони розуміли, що люди по всіх країнах не дуже щасливі такому перебігу подій. Окремо ще хочу зазначити, що на цих наших акціях останнім часом ми спостерігаємо, що більше приходить жителів європейських країн, ніж навіть самих українців. Що дуже приємно, тому що ми почали відчувати і розуміти, що люди мають це відчуття і прагнення, і що це не тільки вже стало питанням тільки України, що люди почали розуміти, що залежить від того і їхня доля, доля їхніх країн, доля їхньої безпеки. Ми це відчуваємо. Чесно скажу, дуже приємно, що, наприклад, партнери в Чехії чи партнери в Бельгії, в Брюсселі самі пропонують якісь нові рішення, нові формати, крім акції, ще адвокаційну діяльність, тобто пишуть звернення до своїх політиків, щоб вони продовжили тиск на європейських політиків і на політиків штатів. Тобто, щоб було відчуття, що є фідбек, що є від суспільства запит суспільний на таку справедливість і на суспільну безпеку, і що люди за цим спостерігають і нема такої, знаєте, байдужості. З нашого досвіду, коли це транслюється в медіа, коли маються відповідні запити і вони підкріплені висвітленням медіа і реакцією людей, принаймні ми розуміємо, що ми будемо почутими. І це наша головна мета, щоб люди, які приймають рішення, розуміли, що Україна не одна в світі, і наші партнери і союзники це демонструють.
От, ви проводите пряму фактично паралель, так, з Мюнхенською угодою 38-го року. А в чому саме вам бачаться ці паралелі? Яким може бути сьогоднішній Мюнхен? Я б спитав так, його наслідки, ну і за вашими відчуттями європейці сьогодні, ну, європейці, загалом Захід колективний, як його прийнято називати, наскільки сьогодні вони розуміють всю серйозність загрози для них безпосередньо, якщо говорити там, можливо, як про політиків, так і про знову ж таки пересічних громадян?
Я так скажу, з особистого відчуття від комунікації з колегами і партнерами, наприклад, в Брюсселі, для людей це було доволі шокуючим, що не було покликано, наприклад, Європу. Якщо ми говоримо взагалі про ці пункти розподілу, то один з пунктів стосується репараційного кредиту, тобто заморожених російських активів, де взагалі пропонується розподілити ці кошти трошечки на українців, трошечки на фонд, який буде створено і поділено між Сполученими Штатами і Росією. Тобто це є взагалі неприйнятною історією, коли гроші, які повністю зосереджені в Європейському Союзі, які потрібні для української оборони і посилення спільної з Європою безпеки, а якимось чином без Європи вирішили розділити дві інші країни держави, причому включаючи державу-агресор. Ми бачимо зараз, що до наших партнерів, скажімо так, до колективного Заходу починає приходити розуміння, що оце непокаране зло, яке чинить геноцид вже століттями проти України і тримає в заручниках інші нації, постійно розширюючись і захоплюючи все нові і нові держави, нові народи, нові території, що це непокаране зло продовжить свою імперіалістичну тактику, і воно вміє пробувати в різний спосіб, скажімо так, дуже неприємний, наприклад, пропонування нашим союзникам і партнерам таких дивних рішень, принизливих, капітуляційних для України, Вони почали розуміти, що цей спрут тільки розростається і його потрібно разом, об'єднавшись, зупинити. І наші партнери також почали розуміти і це і в емоційному форматі. Тобто ми бачимо таке, скажімо, що Європа і партнери потрошечку дійсно прокидаються саме і емоційно. Зараз нема вже такого, що постійно жаліють Україну, тому що Україна дала опір, Україна бореться і вміє це гарно робити, і це викликає повагу в наших партнерів. Але стало зрозуміло, що ворог великий, ворога абсолютно інші цінності, інші підходи, не такі, як у демократичних вільних країн. І, відповідно, якщо ми, скажімо так, говоримо про адміністрацію Трампа, яка дозволяє собі просувати такі ідеї, як ми бачимо, що це, ну, знаєте, це як така гра. Вийде, не вийде зараз у нас це протиснути. І, відповідно, всі наші звернення, да, робота з медіа і подібні акції, вони якраз на це і спрямовані, щоб сказати, ні, досі якась така дивна домовленість не прокатиться, не спрацює, люди бачать і люди не дадуть тому відбутися.
Тоді так вже підсумовуючи, а в чому, на вашу думку, пані Владо, сьогодні найбільша слабкість Європи? Чим вона продиктована?
У нас якраз колеги були на Галіфакс безпековій конференції, якраз говорили про те, що наша, на жаль, одна з головних слабкостей, скажімо так, колективного Заходу і демократій, це якраз те, що нам потрібно довго працювати над тим, щоб політичну волю зосередити на конкретних рішеннях в одній конкретній сфері. Тому що в нас це потрібно, щоб була довга процедура, і тут, звичайно, тиранії перемагають виключно через те, що вони можуть зосередити всі ресурси, і людські, і грошові, і потоки підтримки на одні конкретні цілі. Але, ви знаєте, ми нещодавно з колегами теж говорили про те, що в кінці все рівно переможе добро, тому що і українці це вже показали неодноразово. Ми знаємо, за що ми боремося, ми знаємо, за що ми платимо цю ціну, ми платимо ціну життя і здоров'я наших найкращих людей, які боронять наші демократії, боронять нашу свободу і гідність.